Так, для того, для того нам треба. Ми приготували собі сіль, приготували собі розмарин, приготували собі, цього не будемо давати, приготували собі імбір, приготували собі чесник. Ми все і булку терту трошки, багато ні. Сипаємо сюди трошки чеснику, дамо сюди розмарин, даємо сюди розмарин. Ось так, цим другим боком відкриємо, так краще. Ось так, багато ні. Окей. Даємо розмарин. Додаємо зінгер. Ну, мається на увазі імбір. Трошки багато також ні. Додаємо сіль. Додаємо перець. Трошки перцю. Окей. Перемішуємо то все. Перемішуємо, перемішуємо, перемішуємо. Коли ми перемішаємо, тепер ми собі наливаємо сюди олії. Трошки. Я думаю, вистачить. Ложка столова олії. От бачите, ми налили собі сюди олії і ставимо сюди. Для того, щоб у нас все вийшло, нам треба приготувати, напевне, оцю. Оцю пательню. Цю пательню, не пательню, братва. В цю братванку, вибачте, що я трошки відійшла, я налила простої, звичайної кипяченої води і кинула пару листочків чого? Лаврового листа. І кладемо його окремо, хай воно буде. Відкрив... Відкриваємо оцю пачку. Треба взяти. Господи. Так, ми відкрили пачку, беремо спедіні, беремо оцю, оцю одну штучку, шпажку, беремо одну шпажку, беремо олію і змащуємо.
І, і змащуємо її. Добре так змащуємо. О, тут у нас є і м'ясо свиняче, і ковбаски свинячі, і перець болгарський, двохколірний. Червоний, добре ми змастили. Тепер сюди кидаємо отак, посипаємо тими всякими булкою разом з всіма приправами. Отак. Окей. Окей. І кладемо сюди на сковороду, на, на пательню. Отак складаємо її. І так робимо з кожним. Беремо знов слідуюче і знову мас, його мастимо. Окей, змащуємо так олійкою добре. Оце ми змастили олійкою. Ми можемо самі собі, як маємо м'ясо, маємо все, маємо шпажки, натягнули на шпажки і зробили е, собі такий шашличок. Самі, самі, самі. Перед тим м'ясо можна замаринувати, м'ясо можна ще... О, бачите, я собі нагадала, що було би дуже добре ще зробити одну процедуру. Зараз я це поставлю. Ой, отак. І знаєте, що зроблю? До олійки додам соєвого, соєвого соусу. Можна не давати до олійки соєвого соусу, можна зробити таку приправу, але я отак дам трошки соєвого соусу. Ой, не дам, бо не відкрила. Окей. О, забагато, а може і не забагато. І робимо далі. Змащуємо знову, але вже з соєвим соусом. Я щоб... І так ми зробили. Ми зробили. Зараз ще його зверху так трошечки попшикаємо е, олійкою і кладемо в духовку. Отак. Окей, досить. І тепер кладемо то в духовку на, на, на низ вверх на сто вісімдесят градусів. Окей.
Угу. І на тридцять хвилин, може навіть більше, побачимо. І займаємося картоплею фрі. Як я роблю картоплю фрі, я вже вам раз показувала. Я її тоненько наріжу, то ріжу великими кавалками, кидаю на вогонь, на олійку і її смажу. На перше в нас борщ, ви знаєте вже. Так, ми витягнули, перевернули на другий бік. Можемо ще чуть-чуть збризнути олійкою і знову кладемо чуть-чуть. І знову кладемо його в духовку, м'ясо. І так, у мене обід вже завершується. Ще трошки ми будемо обідати. Я взяла велику миску, взяла буряк і хочу зробити вінігрет. Що нам для того треба? Треба буряк зварений нарізати на дрібненько. Коли я наріжу на дрібненько буряк, я вам покажу, що я роблю далі. Буряк я нарізую такими кубічками маленькими. Бо говорять, що чим дрібніше нарізане олів'є, тим, ой, не олів'є, бачите, вже близько Новий рік, хочеться олів'є. Давно ми вже не їли олів'є. Ну, зробимо. Як не кажіть, олів'є все-таки смачне. Якщо робити в домашніх умовах, так як ви рахуєте. Нарізаємо кубиками маленькими, такими квадратиками. Всі інгредієнти, які йдуть до нашого вінігрету, треба нарізати маленькими кубиками. Ми вже нарізали бурячок. Ми багато не робимо, ми робимо трошки. Ми взяли на один бурячок, беремо одну цибулю середнього розміру, нарізаємо так само її на кубики. Оце мені не подобається, це я не люблю. Правда, цибулі ніколи не буває багато, так що самі можете собі взяти половинку цибулі, може взяти. Наші хлопці люблять цибулю, у нас тільки Міля не любить цибулю, і вона не їсть такі салати, але може якраз вже буде їсти. Висипаємо сюди до, до бурячка і наріз... Оце також мені не подобається. І нарізаємо ще другу половинку тої цибулі швиденько.
Швиденько ми нарізаємо, швиденько, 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 швиденько. І так само висипаємо сюди. Тепер чекаємо, коли звариться нам картопля. І тепер ми, ми сюди додали цибулю, перемішали разом з бурячком. Бурячок також нарізали, цибулю нарізали. Тепер нарізали капусту квашену. Ми її купили в магазині, це німецька квашена капуста, вона в таких банках у нас продається. Краще, коли домашня, ну але добре і така. Сюди даємо ще фасолю. Фасолю я збиралася зварити, але не зварила ще, але дам тоді вже зварену магазину. Бачите, у нас є цілий мішок фасолі, я її приготувала, оце зварю. Але сьогодні дам магазину, зараз принесу її. Тепер ми додаємо фасолю. Фасоля, фасоля в нас з, з пачки, отака в нас фасоля. Ми її мусимо промити. Коли даємо до зупи, не обов'язково промивати, а от коли даєш до якогось салату, щоб вона була тверденька, треба її промити. Я її промила, це викидаємо. Фасолю ми кинули, картоплю зварили. Картоплю ми варили отак дрібно нарізану. Дрібненько нарізали кубиками. Картопля є всяка. Є така, що не, не, не надається до салатів, розварюється. Тому я картоплю, бо я не знаю, що то за картопля, я її витягнула і зробила її холодний душ, щоб вона у нас була. І отак трошечки її просушила. Тепер кидаю сюди, можна було ще більше просушити. Ну, у нас не так багато часу, бо вже трошечки пізненько. Картоплю ми кинули, отак ми її потримаємо ще отако трошечки, хай вона просушиться, потім помішаємо. І наш салат готовий. Цибуля є, все є, крім моркви. Моркви кидати я не буду, тому що я її не зварила, можна дати сиру моркву, але я не буду її давати. Сюди ще треба додати олійки, і салат готовий. Ми, коли дамо олійку, подивимося, що бракує. Там, певне, солі, перцю і всяких таких спецій. Напевне, ще будемо додавати. І так, дорогі мої, ми зробили салат вінігрет. Значить, що в нас тут є?
Морква, моркви немає. Картопля, цибулька, буряк, фасоля. Ми все покришили на дрібно, додали і квашена капуста. Додали до, до салатнички, посолили, поперчили, дали олію. Олію дали двох типів – оливкову і соняшникову. Готуємося до обіду. І так, мої дорогенькі, бачите, вже все зро-, готове. Я не хочу виймати, тому що в нас е, ще немає дітей. Я тільки витягну для чоловіка, він поїсть зі мною. І, і, і одну штучку витягну. О, отак поставимо. І наш обід готовий. В обід у нас сьогодні борщ, картопля фрі, хоч це не дуже здорово. Вінігрет. Поставимо сюди вінігрет. Отак. І хто схоче, зробить собі салат, хто схоче, візьме собі квашені помідори, огірки. Отакий у нас сьогодні обід. Я вам, з вами прощаюся. Бажаю вам доброго здоров'я, мирного неба. Дякую вам дуже, що ви підписуєтеся на мій канал, що ви проглядаєте його, що ви кладете мені лайки. Я вам дуже за це вдячна. Я просто вас люблю всіх, страшенно як люблю, не можу передати. Хочу, щоб в нашій Україні був мир. Хочу, щоб, щоб, щоб мої внуки, діти поїхали на Україну. Вони так за нею скучають. Я вже звиклася жити тут, а вони ж скучають за Україною. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, лайкайте, кладіть коментарі. Я вам буду тільки вдячна за це. Зараз я з вами прощаюся. Всього найкращого. До зустрічі!